Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Суддя Чаус, напевно, у нас буде асоціюватись із банками і з грошима, закопаними в землі. Скільки таких банок в землі суддівській, ну, я скажу інакше, в землі українській, яка стала суддівською, закопано в країні і як їх звідти викопувати? Зараз з нами на зв'язку Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Вітаю. Отже, сьогодні стало відомо про те, що Вищий антикорупційний суд визнав колишнього суддю Дніпровського районного суду Києва Миколу Чауса винним у хабарництві і засудив його до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирок оголошено сьогодні, чотирнадцятого червня, на засіданні колегії суддів ВАКС. Ви нам роз'ясніть, будь ласка, ще очікувати на апеляцію чи а, вирок вже оскарженню не підлягає?
Вирок оскарженню підлягає. Протягом тридцяти днів будь-хто з учасників може подати апеляційну скаргу. Більше того, Чаус уже заявив, що захист буде це оскаржувати. І протягом всього судового процесу Чаус неодноразово казав, що він і так розуміє, що його засудять, тому він буде йти в Є С П Л.
Так, і, ну, отже, процедура наступна. А апеляцію теж буде розглядати Вищий антикорупційний суд, а апеляційна палата, я не помиляюсь?
Так, все вірно.
Так, так, зрозуміло. Ну, окей, стежимо далі за, за розвитком цієї драми. А взагалі, наскільки це, на вашу думку, такий показовий вирок з точки зору зміни в, в, власне, в системі?
Ну, загалом це, мабуть, найгучніший поки що вирок Вищого антикорупційного суду. Це найбільший на сьогодні розмір хабара, щодо якого суддю, принаймні вироком першої інстанції, визнано винним, сто п'ятдесят тисяч доларів. Але крім Чауса, в принципі, вже було близько двох десятків вироків по інших суддях. Більшість з них були обвинувальні вироки. І, ну, в принципі, випрацьована практика в Вищому антикорупційному суді вже щодо справ про хабарництво серед служителів Феміди і е, конкретно прям про зміну якусь саме цього вироку і зміну там системи я б не говорив, але хороший приклад того, як за відносно короткий проміжок часу, тобто справа з листопада двадцять першого року була в антикорсуді, е, розгляд справи припав на період повномасштабного вторгнення, де декілька місяців загалом було там не до розгляду справ в принципі, е, вдалося, незважаючи на багаточисельні, на мою думку, спроби затягувань з боку самого Чауса і його адвокатів, завершити, ну, в достатньо розумні строки розгляд цієї справи, ухвалити вирок. Звичайно, дочекаємо ще повного тексту цього вироку, але ну, це точно правильний приклад того, як працює правосуддя, якщо не брати от ту всю історію п'ятирічного переховування різних оцих викрадень чи нібито викрадень і так далі.
Ну, ви ознайомлені із справою, вам відома фабула цієї справи. На вашу думку, звісно, це, це ваша думка. Які шанси у Чауса оскаржити вирок в апеляції, а якщо це не вдасться, то в Європейському суді з прав людини?
Ну, складно сказати, поки немає повного тексту, ти не бачиш, які аргументи використовують там в апеляційній скарзі, оскільки апеляція все одно ж буде розглядати тільки в межах того, що буде заявлено захисниками там при оскарженні, але в цілому, на мою думку, обсяг доказів, їх якість і порядок отримання цих доказів, який, як на мене, повністю відповідав кримінально-процесуальному законодавству, свідчить про те, що поза розумним сумнівом вина Чауса встановлена. І з, з, суто з таких матеріальних якихось підстав оскаржити йому не вдасться. Якщо ми говоримо про процесуальні речі, то очевидно, що Чаус буде наполягати на тому, що коли він був в Молдові, він просив політичного притулку, і що він покинув територію Молдови не добровільно, а його викрали, і нібито процедура екстрадиції не могла бути завершена без згоди Молдови. Він це використовував. Я думаю, що судді це оцінять в рішенні. Очевидно, що і цей аргумент він буде намагатись використовувати в Є С П Л. Але в цілому, якщо брати цю справу е- і розділяти, що є у нас ситуація, епізод з отриманням неправомірної вигоди в дві тисячі шістнадцятому році, який зафіксований на відео, де є всі розмови, попередні там якісь листування, історія, є ухвалене рішення Чаусом, яке, до речі, досі десь там переглядається той вирок, за який він брав неправомірну вигоду, то по цьому епізоду, як на мене, доказів достатньо, щоб Чауса визнавати винним. Щодо е, інших епізодів, мається на увазі його вивезення з України в Молдову і в майбутньому викрадення, ймовірно, з Молдови в Україну, то це мають бути, ну і вони, в принципі, є окремі кримінальні провадження, де знову ж Чаус може мати статус потерпілого, і в рамках цих справ е, він там може добиватись і для себе якоїсь компенсації, можливо, і так далі, але знову ж це не пов'язано з е, достатньо простою епізодною справою про отримання неправомірної вигоди.
А на вашу думку, ну, ми ж різну інформацію чуємо і бачимо, так? Наскільки доречно чи недоречно говорити про якесь політичне прикриття Чауса?
Ну, версія захисту поляга, одна з версій захисту, їх було декілька, одна з них полягала в тому, що це було політичне переслідування Чауса. Цим політичним переслідуванням займався нібито Геннадій Корбан, це такий дніпропетровський, не знаю, бізнесмен-політик, один з засновників, наскільки я розумію, партії «Укроп». І саме через те, що партію «Укроп» в свій час якось там знищили, так принаймні говорив захист, ну, от він хотів там помститися. А Чаус також був суддею, який у дві тисячі п'ятнадцятому році обирав запобіж... зміну запобіжного заходу пану Корбану і відправляв його в СІЗО.
Це було зроблено саме в той період, коли над Чаусом висіла загроза звільнення за його рішення під час Революції Гідності, коли він позбавляв водійських прав людей ні за що, по суті. І після того рішення по Корбану Вища рада юстиції таємним голосуванням відмовилась звільняти Чауса. І це якраз співпало плюс-мінус по таймінгу з рішенням по Корбану. Тому е, якась політика загалом, очевидно, в цій справі була, і е, попередня діяльність Чауса на посаді судді вказувала на те, що він виконував політичні забаганки е, тодішньої влади, скажімо так. Але, знову ж, це не стосується конкретного епізоду з отриманням неправомірної вигоди. Там е, рішення, в якому він виносив вирок, справа, в якій він виносив вирок, не стосувалася ніякої політики. Це була справа про продаж наркотиків, там таблеток димедролу, і, ну, жодних політичних якихось сил в цій справі точно не було.
Угу. А як ви вважаєте, історія з вивезенням Чауса в Молдову потребує а, ретельнішого розслідування?
Звичайно, розслідування є, наскільки я знаю, з дев'ятнадцятого року, причому в Національному антикорупційному бюро воно, якщо не помиляюсь, зареєстроване, але до цього часу якихось там підозр ми не бачимо. Є також друге розслідування щодо його вивезення з Молдови в Україну. Ця справа в Службі безпеки України. Там також ми нічого, на жаль, не бачимо публічно, щоб це розслідування до чогось привело. Хоча на території Молдови була комісія на базі їхнього парламенту, яка встановила ймовірну причетність представників української військової розвідки, і навіть є вирок молдовського суду по громадянину Молдови, який нібито був пособником викрадення Чауса.
А ми з вами вже маємо, ну, мабуть, на щастя, доречно це сказати, дієспроможні Вищу раду правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію суддів, так? А, і а, які, на вашу думку, а, ні, трошки пізніше я про це запитаю, а зараз все ж таки про Вищий антикорупційний суд, так? А зважаючи на ті справи, які зараз а, розглядаються Вищим антикорупційним а, судом, на вашу думку, які наступні справи будуть надзвичайно важливими, ну ось такими показовими, маркерними, що процес а, очищення в Україні а, іде справді не декларативно і, а, знаєте, не імітаційно, а по-справжньому?
Ну, якщо ми говоримо про якісь старі справи, це справа Насірова, це теж там гучний випадок намагання певної особи уникнути правосуддя. Ми пам'ятаємо ці картаті ковдри, швидкі, намагання затягнути розгляд там запобіжного заходу. І ця справа, до речі, вже також на фінішній прямій, я не знаю по таймінгу скільки, тому що там прогнозувати це складно, але, ну, очевидно, що це там декілька місяців і, в принципі, при хорошому розкладі можна цю справу завершувати кінцевим рішенням. Є у нас велика газова справа щодо нардепа Онищенка. Загалом в цій справі понад три мільярди збитків в гривному еквіваленті. Є у нас гучна справа суддів ОАСКу, плівки ОАСК так звана. На жаль, рік уже вона в суді, з нею нічого не відбувається, але це також справа маркер в цілому для судової системи. І ну, до тридцяти, насправді, справ є той самий Роттердам плюс, який вже в суді, які, е, ну, справа Приватбанку і виведення коштів з банку перед його націоналізацією, які так чи інакше ці справи пов'язані з олігархами українськими, так, з сильними людьми України, скажімо так, і суди ніколи в історії не йшли проти таких людей, особливо в кримінальних якихось провадженнях, чи до наближених до них людей, скажімо так. І от це будуть, ну, як на мене, такі показові справи. І, ну, очевидно, що в найближчі два-три роки ми побачимо, спромігся чи не спромігся там той же самий антикорупційний суд хоча б завершити їх розгляд.
А, до речі, справа Миколи Мартиненка десь, десь існує?
Справа Миколи Мартиненка також можна віднести якраз до цих двадцяти-тридцяти гучних кейсів, на які треба дивитися. Вона існує в Вищому антикорупційному суді. Не так давно її розділили на два окремі епізоди. Епізод по державному підприємству «Енергоатом» і по державному підприємству «Схід ГЗК». І вона, в принципі, отак от двома зараз окремими справами рухається, там допитуються свідки. Тобто рух в цих справах є, слава Богу, і там на протязі, я думаю, наступного року ми можемо очікувати якийсь теж фінал у ній.
Я зараз звернусь до наших слухачів і глядачів в Ютубі. Та чому ми все це згадуємо? Та тому, що це дуже важливо показати, що ми нічого не забули. Це справді дуже важливо. Коли ми говоримо там про те, що все злили, злили, викинули, забули. Ні-ні-ні, шановні, шановні, ніхто не забутий, нічого не забутий. Це, це справді дуже важливо. Це має якби підстягу, підстьобувати роботу а, і, і розслідувачів, власне кажучи, ну і, власне, ті справи, про які ми зараз згадуємо, вони перебувають на розгляді в Вищому антикорупційному суді. До речі, до речі, а фігуранти, яких ми згадали, Насіров, Мартиненко, Онищенко точно за кордоном перебуває, якщо не помиляюсь, у Великій Британії. А Микола Мартиненко, вони здебільшого в Україні чи вже роз'їхалися по вакаціях?
Насіров наразі в СІЗО сидить. У нього декілька справ зараз в Вищому антикорупційному суді. По одній з них йому обрали тримання під вартою з альтернативою. Спершу це була там величезна сума в понад п'ятсот мільйонів гривень, зараз, здається, двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень, і він, ну, не вносить їх чи не має змоги їх вносити. Тобто Насіров в СІЗО, ну, очевидно, він і з'являється на судові засідання. Мартиненко також в Україні, на засідання він приходить, бере участь в своєму захисті, тому тут проблем немає. І Ну, більшість обвинувачених саме, вони все-таки фізично присутні, з'являються на засідання. Не так багато справ, які в заочному розгляді. На досудовому розслідуванні таких справ, на жаль, більше. Зокрема, там колишній голова Національного банку пан Шевченко, колишній голова фонду держмайна пан Сенниченко. Ці справи у нас в заочному такому режимі розслідуються. Той самий кейс олігарха Бахматюка, на жаль, теж в заочному режимі, але є і багато справ, які з фізично присутніми підозрюваними чи обвинуваченими, зокрема, останній гучний епізод з можливим хабарництвом в Верховному суді. І там обоє підозрюваних, і колишній голова Верховного суду пан Князєв, і інший підозрюваний адвокат Горецький, вони в СІЗО з, ну, багатомільйонними заставами поки що їх не вносять.
Ну, тобто хтось в Україні, хтось за кордоном. А, до речі, стосовно Кирила Шевченка, екс-очільника Національного банку України і екс-керівника фонду держмайна Дмитра Сенниченка, є відомості, де вони перебувають, в яких краях?
Шевченко в Австрії, у Відні, він там теж просить політичного притулку, він теж заявляє про якесь політичне переслідування, незрозуміло, чому його саме переслідувати. І він, ну, повідомляє, що він в Австрії, так, але суд погодився, що можна проводити заочне по ньому розслідування і передавати справу до суду і без нього. Тому, знову ж, ця тактика не спрацювала, щоб заблокувати на роки справу. По Сенниченку інформації менше, була інформація від журналіста «Української правди» Михайла Ткача, якщо не помиляюся, Лазурне узбережжя Франції. От, але чи це було постійне, тимчасове місце перебування на декілька днів на вихідні приїхав, цього, на жаль, невідомо мені.
Ви згадали про суддів ОАСКО, про тих, звісно, хто фігурує в розслідуванні НАБУ і стосовно яких слухається справа в Вищому антикорупційному суді. Ну, перш за все, це колишній очільник ОАСКО Павло Вовк, його заступник Аблов. А всі ці підозрювані продовжують отримувати немаленькі зарплати, перебуваючи, ну тобто не виконуючи жодних функцій і перебуваючи, власне, в статусі підозрюваних.
Е, так, вони мають статус навіть обвинувачених, уже більше року ця справа в суді, е, і вони продовжують отримувати заробітну плату, навіть незважаючи на те, що суд, в якому вони працюють, перебуває в стані ліквідації. Фактично ніяких справ вони не слухають уже більше ніж півроку. Точніше, завтра виповниться якраз півроку, коли суд ліквідовано було законом. Але зарплати вони отримують, і подекуди ця зарплата доходить по триста тисяч гривень на місяць. Зокрема, пан Аблов за перші чотири місяці після ліквідації мільйон двісті заробив, ну, звичайно, за мінусом ще податків. От. І, до речі, пан Князєв, який колишній голова Верховного суду, він також залишається досі суддею Верховного суду, його не звільнено з посади судді саме, а тільки звільнено з адміністративної посади голови суду, і заробітну плату він отримує, як і раніше.
Ну ось, шановні, занотували всі, так, тобто можна бути а, суддею без суду, тим більше в статусі обвинуваченого, але отримувати по триста тисяч гривень зарплати на місяць. Така у нас ситуація. А як ви вважаєте, нам потрібен якийсь окремий закон, що якщо суддя під підозрою, під, під підозрою або обвинувачений, він призупиняє виконання функцій судді до, наприклад, судового вироку із, відповідно, із відповідними висновками? Тому що, на жаль, у нас трапляються такі а, випадки, коли а, суддя є під підозрою а, і є фігурантом якоїсь справи кримінального провадження, але продовжує судити іменем України.
Ну, насправді, законодавчо все у нас є. Є Вища рада правосуддя, яка за клопотанням прокурорів в справі може відстороняти такого суддю. Якщо це досудове розслідування, то на два місяці з продовженням ще раз на два місяці. Якщо справа вже в суді і статус обвинуваченого, то тоді на весь час розгляду справи до повністю її закінчення. От. І тут, ну, прокуратура має всі повноваження, особливо коли вже функціонує у нас Вища рада правосуддя, але дійсно є е, приклади, коли е, суддя обвинувачений в хабарництві триста тисяч доларів керівнику САП Холодницькому, це суддя з Дніпра Підберезний, е, суддя обвинувачений в хабарництві е, ухвалив виправдувальний вирок по прокурору, якого також обвинувачили в хабарництві, і потім апеляція цей вирок скасувала, сказала, що він незаконний, виправдувальний вирок. От, тому такі в Україні бувають навіть історії.
Це сюжет, буквально, знаєте, це для сюжет для серіалу, скажімо, «Спрут України», наприклад, так? А скажіть, будь ласка, ви вже згадали про Вищу раду правосуддя і В К К С, і раніше я згадував, себто ми вже маємо дві дієспроможні інституції, так? На, на, наскільки вони зараз подають ознаки реального життя, на вашу думку, тому що для розгойдувань насправді у нас часу немає.
Ну, по В К К С поки що, з того, що я бачив, це лише вони обрали голову, обрали заступника, і голова давав якесь інтерв'ю засобам масової інформації, говорив, що у них є пріоритизація, вони розуміють зараз, з чого вони почнуть. Зокрема, вони планують почати з кваліфіка... відновлення кваліфікаційного оцінювання по суддях з великих міст. Він назвав чотири міста, там, здається, Київ, Львів, Одеса, Дніпро. Зокрема, до речі, це можуть бути судді окружного адміністративного суду міста Києва. І, і це може бути однією з можливих варіантів, якщо вони це кваліфікаційне оцінювання не пройдуть, а суддя, який обвинувачується в злочинах, особливо тяжкі злочини, здається, там навіть є, то і знову ж, зважаючи на інші особливості біографії цих суддів, ОАСКу частини більшої з них, мені складно уявити, як вони це кваліфоцінювання пройдуть, а негативним наслідком непроходження кваліфікаційного оцінювання може стати звільнення такого судді за рішенням Вищої ради правосуддя. От тут якраз буде тест для В К К С і В Р П новосформованих, як швидко, як якісно вони проведуть ці процеси і чи отримаємо ми хоча б від них рішення щодо очищення цього недоліквідованого суду, який отримує, ну, продовжує отримувати десятки мільйонів гривень.
На вашу думку, на вашу думку, звісно, а за що би мало бути соромно, за який, як кажуть, кейс мало би бути соромно вже новосформованій Вищій раді правосуддя?
Ну, на думку мені приходить відмова у тимчасовому відстороненні, те, що ми говорили, на два місяці під час досудового розслідування судді Печерського суду Тетяни Іллєвої. Її підозрюють в зловживанні владою службовими повноваженнями, коли вона зняла арешт з понад ста тисяч у валюті, і потім ці кошти просто зникли. Хоча по закону вона взагалі не мала розглядати цю справу, тому що досудове розслідування було закінчено на той момент, а вона була слідчою суддею. І, по суті, Вища рада правосуддя, відмовляючи у навіть тимчасовому відстороненні такої судді, перший раз продемонструвала, що вона все-таки далі хоче зберігати ці старі практики захисту системи, щоб система сама себе захищала. На щастя, Вищий антикорупційний суд вчинив по-іншому, визнав підозру обґрунтованою, застосував заставу до судді Іллєвої, і зараз розслідування справи цієї завершено.
І передано до суду?
Ну, захист знайомиться з матеріалами, після цього, звичайно, вона піде до суду, до антикорупційного суду.
Але тривожний дзвіночок з боку вже новосформованої інституції В Р П для нас пролунав, я так розумію.
Ну, стовідсотково, і присутність Князєва, і те, що принаймні в публічному просторі вспливало щодо фотографій певних списків кандидатів в В К К С, які в кінцевому результаті, на щастя, по більшості там не співпали з тими прізвищами, але знову ж, те, що окремі, я думаю, члени В Р П, е, мабуть, були якось дотичні до цих підкилимних ігор, ну це просто з загальної логіки випливає. Князєв, на щастя, вже не є членом Вищої ради правосуддя, але якісь члени Вищої ради правосуддя точно залишаються, які в курсі були цієї всієї підкилимної гри.
Вадиме, скажіть коротко зараз, будь ласка, чи чекають на нас потрясіння в зв'язку із а, а, Верховним судом, у зв'язку із справою пана Князєва і тим, а, хто міг бути причетним до а, того, про що зараз розслідування, так, а, в складі Верховного суду? Але прошу коротку відповідь.
Потрясіння, я не думаю, глобальні. Можливо, дійсно будуть підозри певним суддям Верховного суду. Їх прізвища були публічно озвучені нещодавно. Пані Єленіна, в якої знайшли п'ятдесят тисяч доларів, також пані Григор'єва з Великої палати суддя, і пан Стороженко, в якого, здається, айфон арештували, в якому була якась видалена прописка. Тобто, як мінімум, ще три прізвища, крім Князєва, лунають, але на підозри, я так розумію, поки що не виходять, або недостатньо доказів, або ще щось проводяться експертизи, якісь слідчі дії.
Будемо чистити систему далі, звичайно. А Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції, з нами був на зв'язку. Дякую, Вадиме.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.